У Сумах презентували нову книгу Владислава Івченка «Химери дикого поля». Роман виборов третю премію цьогорічної коронації слова. У книзі автор передбачив деякі події в Україні. Письменник говорить, творилося складно. Доводилося часто заглядати до літопису самовидця, адже частина персонажів роману розмовляє староукраїнською.
Вони досить швидко, тобто, ну,
На перемогу в конкурсі, каже Владислав Івченко, не очікував, адже твір незвичний як за змістом, так і формою втілення авторського задуму.
дуже нормально. То я сподіваюся, що це виходить такий, з одного боку, детектив, з іншого боку, це такий пригодницький роман, така альтернативна історія і такі елементи такого політичного трилера є. Вона така досить, досить жорстка, досить динамічна, досить там є якісь моменти досить криваві.
Здавалося, ми ніколи не мали така, ну якби ми завжди орієнтувалися на наших класиків: Хвильовий, Багряний та Олександр Олесь. А от Владислав робить те, що фактично не вдається, ну нікому не вдалося. Він розриває оцей простір.
До слова, нещодавно автор здобув іще одну літературну перемогу. Його оповідання «Стоїмо» увійшло до книги «Євромайдан. Хроніка в новелах», яка змальовує події осені зими і була визнана найкращою у конкурсі «Новела по-українськи 2014».